Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами ознайомимося із таким словом та поняттям сантиметр та будемо вчитися вимірювати довжини відрізків. Скажіть, чи готові ваші очі зараз бачити? А чи готові ваші вуха слухати? Чи готові ваші руки писати в зошиті? А ваші ніжки готові відпочити трішки? Повторимо, що ми вчили на попередньому уроці. Нуль за ниточку тримаю. Це ж бо кулька, кожен знає. Якщо нитку відпустить, кулька в небо полетить. Ну, а зараз пограємо у гру. Подумаємо, яка кулька полетить у небо. Підкажу вам, значення має бути нуль. Давайте дивитися на кульки. Перша кулька. До семи додати один. Наступне вісім. Далі від семи відняти сім. Хм. Нагадую вам, що полетять у небо кульки тільки з відповіддю нуль. Одну ми вже знайшли. Ось вона. Полетіла кулька. Наступна. Від восьми відняти вісім. Теж буде нуль. Полетіла наступна кулька. Далі до чотирьох додати два. Порахували, буде шість. Не полетить. Наступна кулька. Від п'яти відняти п'ять. Правильно. Ось вона, нуль, полетіла. До чотирьох додати чотири. Порахували? чотири та чотири. Буде вісім. Не полетить. Далі фіолетова кулька. До восьми додати два. Це буде? Так, це буде десять. Не полетить. І остання кулька, перевіримо, полетить кулька в небо. Від двох відняти два. Буде? Правильно, буде нуль. І ця кулька теж полетіла в небо. Отже, запам'ятаємо, що якщо від числа відняти те саме число, буде нуль.
Ну а зараз відгадайте, до представника якої професії відносяться ці предмети. Відгадаємо загадки. Довгий хвостик має, в полотно пірнає, квіти вишиває. Це голка з ниткою. Ріжемо усе, що треба. Ми поріжемо для тебе і тканину, і папір. Як не віриш, перевір. Чим ми ріжемо, дітки? Так, дітки, це ножиці. Рівне поле полотняне, рівно ткане, чисто пране. Це тканина. Відгадали вже, до представника якої професії відносяться ці предмети? Ну, давайте ще одну. Не вгадають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Це сукні, так. Всі ці предмети були потрібні, щоб пошити сукню. Правильно, дітки. Що ж він нам пропонує, цей професор? Подивимося. Олівець бачимо, скріпки бачимо, цілий стовпчик із кубиків. Хм. Яка довжина олівця, якщо міряти скріпками? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. А яка довжина олівця, якщо міркою будуть кубики, подивимося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім, якщо міряти кубиками. Чому ж значення довжини різниця? Тому що мірки різні. Бачите, довжина скріпки менша, ніж довжина кубика. Саме тому, щоб правильно дізнаватися довжину предмета чи відрізка, стрічки чи смужки паперу тощо, потрібна єдина мірка. І колись давно вже її придумали. Для того, щоб люди, вимірюючи, отримували однакові відповіді, було придумано єдину для всіх людей мірку. Хтось запам'ятав, що це за мірка? Ми з вами бачимо її на лінійках.
Пригадали, сьогодні на уроці ми вивчимо одиницю вимірювання довжини, яка називається сантиметр, та будемо вчитися вимірювати відрізки сантиметрами. А зараз ще загадка. Рівно риску проведи і квадратик спробуй, та у руки ти візьми цю струнку особу. Що нам допоможе проводити рівні лінії? Натиск витримає вона стійко, впевнена, струнка. Так, дітки, лінійка, правильно. А зараз відкривайте підручники на сторіночці двадцять дев'ять. Готові? Отже, погляньте, будь ласка. На лінієчці є позначки, є маленькі отакі позначки, є великі. Біля великих ми бачимо цифри нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. Залежить від того, на скільки сантиметрів та лінійка. Так от, невеликий відрізочок від нуля до одного – це і є один сантиметр. У зошиті у вашому це дві клітиночці. Клітиночки. Проведіть, будь ласка, поставте отак дві крапочки у вашому додатковому зошиті та проведіть цей відрізочок, який обмежений буде вашими цими двома крапочками. Здогадалися? Якщо ми проведемо від нуля до двох, то це буде два сантиметри. Якщо, наприклад, від нуля до чотирьох, це буде чотири сантиметри. І запам'ятаємо, що для визначення довжини використовують мірку один сантиметр. Коротко записують його двома буквами. Отак. С, М, один, С, М, сантиметр. Ви ще не вчилися ці букви писати, але я думаю, що для вас буде нескладно повторити так, як написано зараз на екрані. Спробуйте у зошиті. Один сантиметр.
Продовжуємо працювати з підручником, будемо вимірювати довжини відрізків. Ось погляньте, ми маємо промінь. Закриваємо його з цього боку, виходить у нас пряма лінія, обмежена з двох боків, називається вона відрізок. Як же нам його поміряти? Беремо в руки лінієчку і, подивіться, прикладаємо її, щоб перша оця крапочка обмежена, обмежена, обмеження співпадало з нулем. Дивимося, до якої цифри? До чотирьох. Значить, довжина цього відрізка на малюночку чотири сантиметри. Он, розумник цей бешкетник підказує нам, що треба обов'язково звертати увагу на те, як правильно прикладати лінійку, щоб оця позначка нуль була на початку відрізка. Візьміть лінієчку та спробуйте прикласти до відрізка у вашому підручнику. Ось, бачите, червоним зараз я вам показую, яка довжина цього відрізка. Записується над відрізком чотири сантиметри. Так, візьмемо ще відрізки. Подивіться, ось є у нас блакитний, фіолетовий та зелений. Будемо міряти кожен з них. Ну, а бешкетник нам буде допомагати. Поки що він пропонує нам виміряти довжину кожного відрізка. Прикладаємо до першого відрізка. Подивіться, від нуля до трьох, значить три сантиметри. Зараз будемо міряти другий відрізок. Прикладаємо лінієчку, погляньте, від нуля до п'яти. Значить, другий відрізок п'ять сантиметрів. Залишився останній. Прикладаємо лінієчку від нуля і до, дивимося, цифра вісім. Значить, від нуля до восьми і третій відрізок буде довжиною вісім сантиметрів. От і все. Вийшло?
Запам'ятаємо правило. Довжину, ширину, висоту предметів можна вимірювати сантиметрами. Ну а зараз погляньте, будь ласка, на цю дівчинку, вона сидить правильно, і розкажемо наш віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Сторіночка двадцять сім. Так, ну а зараз нам треба написати за зразочком. Погляньте. десять ес ем, що значить десять сантиметрів, та один ес ем, що значить один сантиметр. Напишіть, будь ласка, по рядочку. Поставте для цього відео на паузу. Зверніть увагу на те, що кожна цифра у своїй клітиночці, потім треба відступити від цифр, а букви пишемо не на всю клітиночку, а десь більше, ніж половина висотою клітинки. Якщо втомилися, зробіть, будь ласка, пальчикову гімнастику. Можна походити по столу пальчиками в один бік, потім повернутися назад. Можна спробувати пограти на фортепіано, а можна зробити конячку. Почули? А тепер другою рукою. Спочатку пройшлися туди і назад, потім пограли на фортепіано пальчиком. Так, а потім зробили конячку. Можемо продовжувати. Сторінка двадцять сім. Нам треба відновити числовий відрізок та позначити, на що він схожий. Від нуля до десяти. Після нуля, якщо забули, подивіться на лінієчку. один, потім два і так далі. Записати всі числа від одного до дев'яти.
І позначте, на що ж схожий вам цей числовий відрізок? Може, на зебру? Хто був уважний, у нашому класі така зебра є. Вона висить біля дверей. Вона для того, щоб вимірювати зріст діток. А це метрова стрічка. Нею користуються шевці, про яких були загадки сьогодні. І останнє ми бачимо лінійку. Для чого потрібні ці предмети, я вам вже розповіла. Оця жирафа потрібна для того, щоб вимірювати зріст діток. Метрова стрічка потрібна шевцям для того, щоб робити заміри. І лінійка потрібна для того, щоб креслити у зошитах рівні лінії, відрізки, щоб будувати геометричні фігури. Переходимо з вами до наступного завдання. Це емоційна ромашка. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку Лего. Якщо під силу були всі завдання були зрозумілі, то вибираємо зелену. Якщо було все складно і незрозуміло, то червону. Якщо все легко та просто – жовту. І якщо була потрібна допомога, то блакитну. Ну, сподіваюся, що у нас у класі зараз, якщо б ми будували вежу із ваших цеглинок, які ви обрали, то вона була як збірна Бразилії з футболу жовто-зеленого кольору. Якщо втомилися, пропоную вам відпочити.
Сподіваюсь, що ви трішечки зараз уже відпочили і, щоб не забути, як вимірювати, візьміть зараз лінієчку, поки будете готуватись до наступного уроку. Поміряйте довжину та ширину вашого зошита, підручника, олівці візьміть різні, різної довжини, поміряйте. Все, що попаде вам під руки, можна вимірювати сантиметрами. Ну, звісно, якщо довжина не дуже-дуже велика. Тобто ширину кімнати або коридору вимірювати лінійкою буде складно. А от менші речі можна всі виміряти зараз. Нагадаю, сьогодні ми з вами вчили одиницю вимірювання довжини, яка називається сантиметр. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.